Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні хочу розповісти про свою красуню троянду Джаз. Зверніть, будь ласка, увагу, бутони в неї яскраво червоного кольору. Тут навіть жовта прожилочка є. У мене таких два кущики. І от знову хочу вам показати просто троянда, яка буде змінювати колір протягом всього розвитку квітки. Ось, бачите? Яскраво червона. Тепер бутончик вже стає більш таким теплим. Як би передати це? Він стає наче кораловий. І от далі, по мірі розвитку цієї квітки, вона буде змінювати колір. Колись на просторах інтернету, десь в якомусь закордонному відео я побачила цю троянду. Висота в неї була заявлена десь сантиметрів вісімдесят. Рекомендували її садити для об'єму два-три кущики поруч. Я придбала два кущики, але я їх, вони в мене росли спочатку в одному місці, але потім я їх вирішила розсадити, ось сюди на бортик розсадити. Річ у тім, що та висота, яка заявлена на цю троянду, вона, як на мене, низькувата, просто рости на ґрунті, тому я її підняла от сюди на бортик і думаю, що тут їй буде гарно. Це вважається грунтопокривна троянда, і коли вона розпустить свої квіточки, подивіться, як багато бутончиків вона формує. Коли вона розпустить свої квіточки, вони будуть як яскраві-яскраві метелики. Вона просто неймовірна, вона вся, вся усіяна цими квітками, які змінюють одна другу, і в процесі зміни відбувається і зміна кольорів. Це просто неймовірна трояндочка. Хоча я не дуже люблю троянди, які мають порожню серединку. Це проста трояндочка із яскраво-жовтою серединкою. Але за рахунок своєї неймовірної краси і великої кількості квітів мені дуже сподобалася ця трояндочка. І ви знаєте, я от її пересадила вище, ближче, наче до сонечка. Їй тут, я так дивлюсь, сподобалося більше, ніж там, де вона в мене росла раніше. Он навіть вона пускає молоді сильні пагони.
Це я її восени пересадила сюди. Єдине, що я трошки не розрахувала, от перед нею росте шавлія, дуже велика. Бачите, співвідношення троянди і шавлії. Шавлія буде закривати цю троянду. Ну, я шавлію восени переберу, ой, приберу, мабуть, звідси. Пересаджу її трошки в інакше місце. Може, навіть за трояндою її зразу пересаджу, щоб вона підкреслювала її. Ну, дуже неймовірна троянда. Я просто дуже-дуже задоволена. Ну, от подивіться, яка неймовірна краса. Вони розкриваються ніжно-ніжно персикового кольору, а всередині жовті тичинки. Це якась кольорова феєрія. Подивіться на мою красуню, ну подивіться, яка вона неймовірна. Вона порозпускала квіточки, випустила два нових таких міцних пагони. Їй тут явно сподобалося. Більше сподобалося, ніж там, де вона росла. Вон ще бутони, ось іще бутони, ось бутони. І вона отака буде яскрава, різнокольорова. Ось квіточка вже з такими крапельками від дощу. Вона вже старенька. Ось ще новенькі квіточки, ось зовсім молоденька. А ось мій другий кущик. Отут яскравіше видно різниця між квітами. Дивіться, оці квіти перші розпустилися, вони вже такі бліді трошки. Оці тільки порозпускалися, бачите, вони яскраво помаранчеві. Такі просто, як персики. Цей бутон кораловий, а цей ще червоний. Отака вона неймовірно цікава трояндочка, різнокольорова, з звичайними простими квіточками. І це ще маленький кущик. Висота цього кущика в мене, от не враховуючи оці пагони, які вона дала зараз нові, висота цього кущика десь до тридцяти сантиметрів. Він ще зовсім маленький, але подивіться, скільки на ньому квітів, бутонів. Вона вся в бутонах, вся в бутонах, просто неймовірна, дуже неймовірна трояндочка. Що стосується е, захворювання, вона Абсолютно безпроблемна. Я на ній не бачила е, ніяких проблем. В минулому році взагалі з нею ніяких проблем не було. Не було на ній шкідників, на молодих паганах навіть не було. Е, не було хвороби, ніякої плямистості, нічого не було. Різається вона тільки оці суцвіття, які відквітнуть, їх треба зрізати для того, щоб стимулювати далі квітування. На зиму я її взагалі нічим не вкривала. Зовсім нічим, вона зимувала, і от е, цьогорічні зворотні заморозки, я її показувала навіть в якихось своїх відео, що вона в мене росте на відкритій ділянці, і саме оці зворотні заморозки е, цю троянду взагалі ніяк не пошкодили. Ні, правда кажучи, пару бутонів було е, деформовано трошки. Ну, це бутони квітів тільки деформувалися, а сама рослина взагалі ніяк не постраждала від морозів. Тому кому цікава, безпроблемна, яскрава, отака мініатюрна, гарна, рясно квітуюча трояндочка, зверніть на неї увагу. Троянда Джаз. Ну і як завжди, далі буде.